Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот вісімдесят п'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. У ніч на вісімнадцяте квітня ворог атакував тринадцятьма ударними безпілотниками. Усі шахеди були збиті силами П П О.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по восьми районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по складу боєприпасів та іншому важливому об'єкту противника. Минулої доби загальні втрати ворога склали дев'ятсот десять російських загарбників, три танки, вісім бойових броньованих машин, тринадцять артилерійських систем, п'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, тридцять один автомобіль та п'ять одиниць спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.